Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякуємо Богу за новий день, День Господній. Дякуємо Богу, що Він дозволив нам знову зустрітися разом, слухати Слово Боже, відтак користати нагодою спільної молитви, сповіді, святого причастя, бо це ці речі, які людині дарують мир. Ми знаємо таке слово умиротворення. Людина, яка наближається до Бога, вона умиротворюється. І нині апостол Павло, власне, говорить про Ісуса Христа як про того, хто є нашим миром. Бачите, коли Бог сотворив світ, Він впорядкував все. І тоді був мир. Ми читаємо про Адама, що Адам ходив у Божій присутності, тобто було добре Адамові. Ми знаємо, що коли ми грішимо, нам зле, але коли ми примирюємося з Богом, нам добре. Коли ми примирюємося з Богом, у нас є мир. Адам ходив у Божій присутності. А потім в один момент Адам вирішує, що може бути щось краще. Може бути щось краще без Бога. І в той момент, коли Адам вирішує, що може бути щось краще без Бога, він втрачає цю насолоду бути у Божій присутності. Там, де є двоє-троє людей, там завжди може бути або мир, або війна. Дивіться, сім'я. Якщо би кожен в сім'ї жив згідно законів Ісуса Христа, не було би сварки, не було би війни. Якщо би чоловік мав робити те, що він має робити, жінка те, що жінка має робити, діти те, що діти мають робити, був би мир і спокій. Але не так воно все просто. Ми всі знаємо, як би воно мало бути, але коли приходиться до конкретного життя, бракує цього. В церкві те саме, в монастирі те саме, в будь-якій спільноті, на роботі, в колективі те саме, у парафії те саме. Є дяк, є паламар, є священик, який керує, є помічники, є сестри-монахині, є прибиральниця, є... Коли би кожен виконував те, що має робити, був би мир. Коли хтось хоче спригнути своїх обов'язків чи злегковажити своїми обов'язками, починається маленька війна.
Будь-який колектив, там, де є двоє-троє людей, може бути або мир, або війна. Апостол Павло, коли сьогодні говорить про послання до Ефесян, це друга глава, каже про Ісуса Христа. Він наш мир, котрий зробив з двох одне. Знову ж таки, в іншому місці каже, прийшовши, Він благовістив мир вам, через нього доступ до Отця в одному дусі. Ісус Христос є тим наріжним каменем, на ньому вся будівля досконало збудована, зростає в святий храм у Господі. Бачите, мир, який був даний Богом людині, він був зруйнований через гріх. Там, де люди між нами, де нема Бога, там починає бракувати миру. І людина часто стає причиною браку миру, а інколи вона, їй бракує миру через речі, які від них не залежать. Наприклад, в Євангелії ми читаємо сьогодні два випадки людей, які перебували у тяжких хворобах. Це ми читаємо про воскресіння дочки Яїра, голови синагоги, і про зцілення хворої жінки на кровотечу. В людей біда. Людям реально бракує миру. Тому ми розуміємо, коли людина, наприклад, в лікарні, їй важко. Коли людина хвора, їй важко. Коли людині щось бракує, їй важко. Коли людина когось втрачає, їй важко. Біда, важко. Бракує оцього стану гармонії миру. Дочка Яїра дванадцять років лежала смертно хвора, і та вмирала дванадцять років лежача. Ми інколи чуємо про такі випадки. Інколи люди надзвичайно героїчно доглядають людей лежачих в своїх родинах. Яїр, голова синагоги, каже Євангеліє про нього, припавши до ніг Ісуса, благав його увійти в його дім, бо в нього була дочка-одиначка, років з дванадцять, і та вмирала. Що робить голова синагоги, коли має цю, цю біду в хаті? Цей брак оцього умиротворення, вічна тривога, переживання, біда. Каже Євангеліє, він припав до ніг Ісуса, благав його увійти в його дім. Чому? Бо він знав, повторюючи слова апостола Павла, що він є наш мир. Тому він йшов за тим миром до людини, до Бога, який став людиною, який є миром. Ісус йому каже, не бійся, тільки віруй, вона спасеться. Не плачте, вона не вмерла, вона спить. Дівчино, встань. Ісус є наш мир, Він є той, хто умиротворює.
Другий випадок зцілення хворої жінки на кровотечу. дванадцять років страждала від кровотечі, витратила все своє майно на лікарів і не могла вилікуватися. Такі знайомі інколи ситуації, коли люди роками, роками, роками хворіють. Підійшла ця жінка у вірі і доторкнулася одежі Ісуса. Кровотеча вмить припинилася, вмить стала здоровою. Жінка не була хвора, але що вона робить? Вона йде і доторкається. Вона зі свого боку, так як чоловік, голова синагоги, припав до ніг Ісуса, жінка йде і торкається. І один, і друга роблять дію зі свого боку. Вони йдуть до того, хто є нашим миром. Вони йдуть до того, хто реально може допомогти. Господь сказав, хто доторкнувся до мене? Він запитав не тому, що не знав, бо він знає все. Він хто, а щоб виявити перед народом віру жінки. І каже, дочко, віра твоя спасла тебе, йди в мирі. Йди в мирі. Віра твоя тебе спасла. Бо перед тим, що їй бракувало? Миру. Людина по своїй природі сотворена Богом для того не щоб воювати, а щоб жити в мирі. Не щоб мучитися, але щоб жити в мирі. Відхід від Бога зробив те, що люди почали воювати. В хаті, вдома, в родині, в церкві, в монастирі, в державі, в колективі будь-якому. Як віднайти той мир? Ну, найперше, людина має хотіти. Будь-яке примирення людина мусить хотіти. Як е, стається в сім'ї, так я про це неодноразово повторюю, на шлюбі, що люди, коли вінчаються, люди хочуть, щоб було, ну, бути щасливі, щоб було як в раю, всі, всі шлюбні прибамбаси, всі одяг, всі, всі штуки, що робить велике свято, воно як, як в раю, так? Можемо собі уявити, як молода виглядає, а як ангелики на свято Святого Миколая. Ну, ви ж розумієте, так? Все хоче, щоб так було, як в раю. А ми, священники, інколи чуємо такі слова. Отче, в мене в хаті пекло. Як страшно, коли люди, які хотіли, щоб було як в раю, женяться. Має бути все щасливе. І каже, в мене в хаті пекло. Як це страшно. І ми говоримо, уявіть собі, про відсоток, про відсоток, про шістдесят відсотків розлучень. Людей, які хотіли би, щоб було як в раю, а стає пекло. Щоб було мирно, а стає війна. Як це страшно!
Як це страшно, коли в колективі, де би мали люди працювати разом, заробляти свою копійку, тішитися життям, випити разом кави, посвяткувати разом, але це ж заробіток грошей. Люди мали би в мирі це робити і казати, поможемо так, щоб кожен заробив свою копійку, утримував сім'ю, мав достаток. Починаються одна посада на другу, підкуплення, туди, сюди. Оці двіжі в колективах, коли одні одних з'їдають і роками про це пам'ятають. Тобто людина каже, та люди, йди на другу роботу і тішся життям. Ні, оце доказування і так далі. Скільки разів брак цього миру з'їдає здоров'я. Людина помирає в шістдесят років дуже часто не від того, від хвороби, не від дванадцять років смертної, смертної хвороби, а від того, що людині бракувало миру. І людина не могла сама бути в мирі, іншим давати миру і так далі. А якби кожен робив свої обов'язки, керівник керував добре, той, хто має працювати, виконувати роботу, не спригував від відповідальності, не хитрив. Все би було добре. Церква, монастир, парафія те саме, бо це люди, ми всі люди. Коли ми чуємо зараз, там воюють, там закривають церкву, там воюють, б'ються, там братство, сестринство, там десятка, там двадцятка. Двіжі отакі. Та не може двадцять людей керувати. Щоб був порядок, одна людина має керувати. Інші, які хочуть керувати, роби щось, керуй своє. Але мир або війна, мир або війна. Апостол Павло каже, він наш мир. Він, прийшовши, благовістив мир вам, через нього доступ до Отця в одному дусі. Оце така, як вертикаль, так, коли людина втратила мир через гріх, є сповідальниця. Що священник каже у сповідальниці в кінці? Іди в мирі, більше не гріши. Але людина, щоб отримати цей мир, вона має зробити крок. Вона, так як той чоловік прийшов до Ісуса, впав на коліна, як жінка доторкнулася, людина, щоб примиритися з Богом, вона має вклякнути до сповідальниці. І тоді вона скаже, легше, мир. Він є наш мир. Через сповідальницю ми отримуємо мир. Все, що було, як було, за яких обставин було, людина себе це накручує, а Господь каже через уста священника, і я, недостойний ієрей владою мені даною, прощаю, розрішаю тебе від усіх гріхів твоїх, іди в мирі, тішся життям, але зроби це, підійди, вклякни, доторкнися. Ісус каже, іди в мирі, але більше не гріши, старайся жити добрим життям.
Коли ми говоримо про мир між нами, природньо кожна людина хоче миру, не хоче війни. Дуже гарні є слова в Євангелії від Луки, коли Ісус посилає своїх учнів. Учнів посилав Ісус для чого? Щоб вони йшли до людей. Для, до яких людей? До людей того часу і донині. Для чого посилав Ісус апостолів? Щоб говорили те, що я вам зараз говорю. Що коли людині важко, людина має йти до Бога. Людина має доторкнутися до Бога. Людина має йти до сповіді і до причастя. Каже Ісус до учнів, це Євангеліє від Луки, десята глава, п'ятий, шостий вірш. В який же дім не війшли би ви, скажіть перше, мир домові цьому. І коли там є котрий син миру, мир ваш покоїтиметься на ньому, а коли ні, до вас він повернеться. Тобто, християни, ми повинні йти до людей з миром. Нас можуть прийняти, можуть не прийняти. Але якщо я щиро йду з миром, не щоб щось своє доказати, і бо я великий миротворець, ні, мир Христовий. Якщо там є людина миру, мир ваш зостанеться. А каже і продовжує Ісус, яке би ви в місто не ввійшли, коли ж ви війдете в якесь місто і вас не приймуть, то вийшовши на їхні вулиці, скажіть, ми вам обтрушуємо й порох з вашого міста, що прилип до наших ніг, тільки знайте, що Царство Боже близько. Уявляєте, людина, ми покликані як християни бути миротворцями всюди, вдома, на роботі, в церкві, в монастирі. Але ми не заставимо людей жити таким, такими принципами. Тобто каже, коли ви прийшли, скажіть мир дому цьому. Є людина миру, хоче цього миру, ваш мир зостанеться. Не хоче, обтрусіть порох, кажіть, Царство Боже близько, не хочеш жити в мирі, воюй. Для нас, християн, важливо пам'ятати, що ми покликані бути миротворцями. Щоб бути миротворцями, ми маємо мати мир на серці. Щоб мати мир на серці, не маємо мати гріха. Щоб не мати гріха, треба йти до сповіді. Звідки брати силу, щоб не грішити, йти до причастя. Воно все зв'язано. В цьому світі ми вибираємо стиль життя. Жити миром або воювати. Боляче для нас ця тема зараз, болюча тема. Болюча тема, бо на нашу землю прийшли вороги, які не хочуть миру. Болюча тема, бо вмирають наші люди, наші українці. І ми, згадуючи нині оцю свічку, яку маємо засвічену, згадуючи вчорашній день, сьогодні ми так більш урочисто, бо більше людей є в храмі, думаємо про двадцяте століття, як знищували наш народ. Вороги зовнішні, вороги внутрішні, ми це розуміємо. Як важливо, щоб людина вірила в Бога, жила з Богом, мала мир з Богом, щоб вона цього миру хотіла в сім'ї, в церкві, в державі, в Україні.
І коли людина, ми не маємо іншої формули. Хтось каже, ну, можливо, є інша формула. Ми, як віруючі люди, розуміємо, як ми будемо мати мир з Богом, ми той мир будемо сіяти всюди. В сім'ї, в церкві і в державі. Що бракувало тим людям, коли вони морили голодом людей, так? Подумати про мільйони страчених українців через голодомор. Тільки подумати це слово. Голодомор, морити голодом, не давати їсти, забирати їдло. Як це страшно! Це люди, які не мали миру з Богом, люди, які не жили з Богом, люди робилися звірями, і тоді люди це звірство перекидали на інших. Тому тримаймося Бога, тримаймося молитви, сповіді, церкви. Молімося, щоб ми в серці мали мир. Той мир нам може дати тільки Господь. І якщо ми будемо з'єднані з Богом в мирі, ми тоді зможемо хоч трошки миру принести в той колектив, в те суспільство, де ми є. До хати, на роботу, до церкви і для держави, яка так спрагла, спрагла миру. Молімося за цей мир нашій землі. Слава Ісусу Христу!